Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, звати мене Жорік, і ми з вами будемо знайомитися з електрошокером ліхтариком модель TW-318. Модель поставляється в картонній коробці синього кольору з зображенням пристрою і вказанням моделі. Відкриваємо коробку, знайомимося з тим, що у нас в коробці. В коробці у нас є зарядний пристрій адаптер від мережі 220 вольт, оснащений світлодіодом, котрий змінює свій колір в залежності від того, на якій стадії знаходиться підзарядка акумулятора. Якщо у нас акумулятор повністю розряджений, діод світиться червоним. Якщо у нас напівзаряджений акумулятор, світиться помаранчевим кольором і зеленим кольором починає світитися тоді, коли наш акумулятор на пристрої на 100% заряджений. Також в комплекті поставки є автомобільна підзарядка, котра також має світлодіод, але на відміну від адаптера для підзарядки від мережі 220 вольт, в адаптері від автомобільної розетки діод не змінює свого кольору в залежності від стадії підзарядки. Тому слідкуйте, щоб ваш пристрій не перебував на підзарядці довше ніж 3 години. Так виглядає сам пристрій, ліхтарик шокер. Виконано його з чорного АБС пластику ударостійкого. На корпусі знаходиться на верхній частині повністю у нас всі клавіші управління, всього їх тут дві, це слайдер-перемикач режимів, а також кнопка спуску шокера. Зі зворотньої частини у нас знаходиться гніздо для підзарядки пристроїв. І той, і той пристрій від мережі 220, також автомобільна підзарядка, мають штекер, котрий включається саме в цей отвір. Також на цій моделі є зйомний акумулятор. Для того, щоб подивитися, як він виглядає, нам потрібно відкрутити задню кришку. Дістаємо акумулятор. Акумулятор у нас синього кольору, ємність акумулятора 2200 мА, напруга 3,7 вольта. Акумулятор у нас літій-іонний. Закручуємо назад наш ковпачок. Їдемо далі. Електроди на даному пристрої виконані у формі корони, сферичні напівкорон, таких напівсфер. Знаходяться вони в верхній частині ліхтаря. Їдемо далі. Знайомимося з тим, як користуватися режимами даного пристрою. Даний пристрій має режим ліхтарика і режим шокера. Для того, щоб скористатися режимом ліхтарика, вмикаємо в середнє положення верхній слайдер-перемикач. І у нас загоряється ліхтарик. Ліхтарик тут достатньо яскравий для того, щоб посвітити не тільки в темному під'їзді, але й осліпити нападника. Для того, щоб скористатися шокером, ми перемикаємо в крайнє переднє положення слайдер і натискаємо кнопку спуску червоного кольору.
Так у нас працює шокер. Що ж, познайомилися з режимами роботи, перейдемо до технічних характеристик пристрою. Даний пристрій має напругу 100 тисяч вольт, потужність 10 Вт, товщину пробою одягу 50 мм, має габаритні розміри: довжина 19 см, діаметр головки 4 см, 3,8 см. Значить, рекомендований час впливу на нападника близько 3 секунд. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ви не перетримали шокер біля життєво важливих органів нападника і не лишили на ньому явних опіків. Значить, про режими ми з вами поговорили. Також нагадаю про те, що ось як ви вже могли самі побачити, в комплекті йде ланцюжок такий, не ланцюжок, такий накидка на руку для того, щоб нападник не зміг вирвати пристрій у вас з рук. Корпус пристрою достатньо якісно виконано, немає ні скрипів ніяких, немає щілин. Все достатньо якісно і плотно. В комплект поставки також входить інструкція російською мовою. В даній інструкції ви зможете ознайомитися з тим, як правильно користуватися шокерами, а також дізнаєтесь інформацію про те, як за ними правильно слідкувати і доглядати їх, щоб вони вам приносили масу задоволення і комфорту. На цьому все. Нагадаю, мене звати Жорік. Ми сьогодні з вами розглядали модель TW-318, ліхтарик з функцією електрошокера у пластиковому протиударному корпусі. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру. До побачення.